Дійсно головою ревізійної комісії Торгово-промислової палати.
Підтверджено.
Яким документом передбачені ваші повноваження, будь ласка?
Статутом Торгово-промислової палати.
Дякую. Чи зверталось до вас керівництво Торгово-промислової палати з проханням надати висновок про- щодо фінансового е, стану МАФІ за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року?
Так, зверталося і письмово, і усно.
Якими засобами зв'язку і коли саме, будь ласка?
У мене був отриманий лист от, а засобами зв'язку і телефоном, і особистому спілкуванню з президентом.
Да, з президентом. Тобто ви можете нам надати копію такого листа суду, якщо буде потрібно. Якщо буде потрібно, да.
Звичайно, звичайно.
Да. Чи готували ви такий висновок щодо е, фінансового стану МАФІ за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року?
Пробачте, ще раз запитаю.
Чи готували ви такий висновок, який у вас запитав президент?
Так, е, запитав. Потім я запросив документи. Документи мені були подані за реєстром. До речі, реєстр знаходиться у мене в портфелі. От, тобто документи були представлені торгово-промисловою палатою.
Так, е, тобто ті, ви хочете сказати, що ті документи, які ви додали до матеріалів, до листа свого на, на пана Білоуса, вони були надані вам Торгово-промисловою палатою.
Частина була надана торгово-промисловою палатою в тій частині, що стосується фінансового звіту. У моєму листі додані ще деякі документи. Якщо вас цікавить, звідки вони з'явилися, відповім.
Так.
Справа в тому, що наш університет за наказом Міністерства освіти і науки України в свій час виступав експертом по акредитаційній справі цієї академії. Справа в тому, що коли завершується термін ліцензії, проводиться акредитаційна експертиза, і далі Акредитаційна комісія України приймає рішення продовжити ліцензію, скасувати, видати нову і таке інше. Для того основними, основними факторами видачі ліцензії це є три. Перший з них – це наявність у навчального закладу навчально-матеріальної бази, тобто навчальних приміщень. Друге – наявність викладацького складу. Ну і третє – це наявність методичного забезпечення процесу. Ну, оскільки, оскільки ми виступали експертами, от, то необхідні документи в свій час були подані. Деякі, коли проводиш експертизу, деякі забирають ці документи, деякі залишають. Ну, ці залишилися, що конкретно теж вказано в листі. Це довідки перевірок Міністерства освіти і науки України, здається, дві довідки. І там зафіксовано, що навчальний заклад мав у своїй власності відповідну матеріально-технічну базу. Була перевірка Фонду державного майна, вона теж мусить бути у додатках до цієї справи.
Там деякі ще інші документи, які свідчать про те, що розпоряджалася академія цим майном, зокрема, договори оренди. От. До речі, таких матеріалів достатньо є в наявності, що підтверджують. Може, я щось забув з того переліку, там десять додатків, здається, до того листа.
Зрозуміло, так.
Але якщо вас цікавить, звідки взялися ті документи, то я відповідаю, вони були офіційно направлені.
Так. Це ви, йдеться мова про ті, я вас питаю, про ті документи, які направлені пану Білоусу, правильно?
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, який документ вам було надано на підтвердження права власності Міжнародної академії фінансових інвестицій на, на конкретні приміщення?
Розповідаю, що, по-перше, внесення приміщення в статутний фонд було зафіксовано в балансі. Це перше. Далі воно зафіксовано в статуті академії. І, до речі, на першій сторінці ви побачите печатку і підпис е, президента академії. Ви хочете сказати, що е, не е, МАФІ не оформлювала документи на право власності, але закон не встановлює термінів, пробачайте, отримання цього документу. Але фактично вони розпоряджалися. На цій площі відбувався навчальний процес. Це було підставою для отримання ліцензії. Це саме головне. По-друге, нараховувалася амортизація, здійснювалися витрати по утриманню, інші господарські операції пов'язані, ну, як я вже навів приклад, з наданням в оренду. Тобто воно знаходилося в статутному фонді, воно знаходилося на обліку, воно знаходилося у володінні МАФІ.
Так, тобто ви, ще раз наголошую, ви підкреслюєте, що в статуті було визначено це майно. В статуті.
Я можу зараз статут, пробачайте, прикладено в тому листі, який ви згадували.
Добре, все, дякую. Дякую. Тепер е, хочу...
Здається, пункт сім чотири статуту.
Добре, дякую.
Ну, я по пам'яті можу вас щось помилитися.
Так. Е, скажіть, будь ласка, як голова ревізійної комісії торгово-промислової палати, яким чином ви встановили, що саме торгово-промислова палата фактично здійснила внесок майна до статутного фонду МАФІ?
Е, достатньо легко відповісти на це запитання. В документах, які передала палата, реєстр ось знаходиться в портфелі. Вибачайте, дозвольте.
Так, будь ласка, можете дивитися візуалізацію.
Ні, ні, я хочу додати вам, показати, що ось реєстр дійсно існує. Ось він на бланку палати. І Один з пунктів тут, наприклад, завірена копія наказу Т П П України про передачу приміщень в статутний фонд МАФІ, завірені копії актів прийому передачі основних засобів Т П П України до статуту. Ну, пункт п'ятий, шостий.
Тобто це накази були. Це були накази, добре.
Не тільки накази, це були і акти прийому передачі, не тільки накази.
Ну, накази і рішення. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, як голова ревізійної комісії торгово-промислової палати, чи здійснювали ви перевірки фінансово-господарської діяльності Торгово-промислової палати України?
Звичайно, здійснював.
Чи надавали ви відповідні висновки щодо цього?
Так, надавав, і я щороку доповідаю їх на е, засіданні Ради Палати і раз на п'ять років е, на з'їзді Палати.
Скажіть, будь ласка, це такі висновки ви надаєте? Це ваш підпис? Будь ласка, подивіться.
Так, це е, мій підпис.
Дякую. Я хочу щодо цього задати питання.
І, і, і другий документ, там їх два
Да,
Що, що?
документи.
там два документи. Да, за...
На, на другому документі.
Там два. Будь ласка, подивіться на другому.
Ну, це дійсно, це за тринадцятий рік, це робилося в березні чотирнадцятого.
Ваші висновки, да? Так.